Готуємо смачнющий Наполеон на смальці.
Усім привіт! Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогоднішнє моє відео присвячується любителям солоденького і домашньої випічки. Зараз ми з вами приготуємо ось такий чудовий ароматний домашній Наполеон. Версія сімейна, як бачите, він величезний. Не класичний варіант, але не менш смачний. Готується все дуже швидко і просто, і він танутиме в роті. Зараз ми приготуємо Наполеон на смальцеві. Якщо не куштували, спробуйте хоч раз приготуйте. Вам сподобається, це точно.
А тепер лише погляньте, який апетитний красунчик чекає на вас всього за трішечки вашого часу. Дивіться, головне дочекатися ранку.
Вчора о сьомій вечора я зрозуміла, що мені конче необхідно поділитися з вами цим рецептом. Все відзняла. Як розумієте, процес дуже швидкий. Коржі, крем швидко готуються, потім зібрала, ніч він у мене вже простояв у холодильнику. І зараз я готова поділитися з вами результатом.
Погляньте на відео, який він м'ягесенький. Я думаю, видно, як легко входить ніж, наче в масло. Подивіться. І, власне, розріз. М-м-м. Бачите? Він такий вологий, смачний, пористий. І дивіться. Я думаю, що я змогла розбудити ваш апетит. Тому ж скоріше йдіть готувати. Тим паче для його приготування потрібно всього небагато інгредієнтів, всі вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і уважно дивіться, або шукайте все в описі до цього відео, там все є. Починаємо ми з тіста. В миску я насипаю просіяне пшеничне борошно. Ось так. Додаю дрібку ваніліну, це за бажанням, можна ванільний цукор, сіль і перемішую сухі інгредієнти між собою. А далі додаю смалець, звичайний свинячий смалець, без шкварок, звісно. І гарнесенько все перемішуємо спочатку ложкою, в принципі, ложкою можна, щоб утворилася ось така крихта. Все, додаю оцет разом з водичкою, водичка кімнатної температури і яйце. І замішую спочатку ложкою тісто, а потім вимішую руками. Дуже легко з ним працювати, воно еластичне. І ось так на столі. Все, друзі, відразу формую ось таку ковбаску. Я буду робити великий в діаметрі двадцять п'ять сантиметрів, тому ділю всього на шість частинок. Роблю ось такі колобочки на миску і, друзі, принаймні на годинку відправте тісто в холодильник. Через годинку ось так відразу на пергаменті розкачую якомога тонше коржі. Звичайний Наполеон.
І будемо формувати. Я беру ось миску, де замішувала тісто, і роблю ось такий гарнесенький круг. Вирізаю і саме таким чином і запікаю, тому що ці обрізки підуть на прикрасу. Все випікаємо п'ять-сім хвилин, друзі, сто вісімдесят градусів. Слідкуйте, вони печуться дуже і дуже швидко. І так робимо, печемо шість коржів. Поки ось, дивіться, красунчик спікся, відразу готуємо другий. Я беру з холодильника по шматочкові. І погляньте лише, які коржі вийшли. Вони мають повністю, повністю остигнути, залишаємо їх. Я ось так кладу один на один. Аромати на кухні неймовірні. А далі готуємо крем, друзі, перед вами всі інгредієнти. Знову ставте на паузу, записуйте, вивчайте або шукайте все в описі під відео, там все є. Що ми робимо? Звичайний заварний крем. В каструлю, де будемо варити, бажано з товстим дном, щоб нічого не прилипало. Виливаємо молоко і доводимо до кипіння, середній вогонь. А поки в миску відправляю яйця, відправляю цукор, в мене цукрова пудра, цукор закінчився. Туди ж додаю кукурудзяний крохмаль, пшеничне борошно і ванільний цукор. Все гарнесенько перемішую, щоб не було грудочок. Ось так виделкою дуже просто все, тим часом молоко закипає. Ось така маса вийшла. Дивіться, друзі, вже бачите, при стінках видно ці бульбашки, вже молоко закипає і заливаємо туди нашу яєчну суміш. Мені трошечки незручно, бо я тримаю телефон, але однією рукою заливаємо, а іншою ось так інтенсивно помішуємо і далі не відходьте. Після того, як крем закипів, проварю одну хвилинку і все, вимкнула вогонь і ще хвилинку, друзі, вимішуйте, щоб нічого не прилипло і не підгоріло. Помішала, далі беру ось цей крем і буду переливати його у миску. Ось так переливаємо. Дивіться, бачите, дно чистесеньке, нічого не підгоріло, нічого не прилипло. Ідеально. Сюди ж додаю масло вершкове, гарнесенько все розмішую до повного розчинення масла. І будемо наш кремчик накривати харчовою плівкою, обов'язково в контакт, щоб не утворилася зверху така скоринка. Дивіться, який він ідеальний. Все, більше нічого не додаватиму, не взбиватиму окремо масло чи вершки, це готовий крем. Накриваємо, і я лишаю його повністю остигати.
Ось так, не чекаю там добу. І для прикрашання, друзі, для декору ось ті обрізки, що в нас лишалися від коржів, і столова ложка цукрової пудри. Роблю крихту, все як, все як звичайний Наполеон. Зробивши крихту, я додаю ще туди цукрову пудру, перемішую і ось цим буду прикрашати верх і бока нашого торту. Все, кремчик вистиг, коржі готові, я буду вже збирати. Зараз вечір, я хочу на ранок посмакувати вже. І ось так починаємо перемащувати коржі, але я трішечки пізно згадала, що на низ, щоб не замастити доску, я буду на дошці збирати ось так, бачите, дві частинки пергаменту. А потім за боки я потягну і дощечка буде чиста. Ось такий лайфхак. Рівномірно, гарнесенько і края також змащуємо все щедро кремом. Все-все. Крему якраз вистачає, ну, прямо так, як треба. Зараз побачите, миска буде порожньою і тортик весь змащений. І затягуємо також, звісно, бока. Як тільки кремчиком я все змастила, можемо, власне, прикрашати, бачите, миска порожня від крему. Прикрашаємо верх, бока щедро, крихти також вистачає. Все швидко. За вечір, за кілька буквально годин, там трошечки більше години я все зробила. Все, і ось цього красунчика відправляємо у холодильник, в мене він простояв цілу ніч. Зараз ще покажу, він вже так апетитно виглядає, дуже смачно. Запахи, і не скажеш, що на смальцеві.
А тепер одна із самих приємних частин приготування. Будемо куштувати ось цього красення. Щойно показувала на відео. Погляньте, друзі, ще раз, як входить виделочка, як в масло. Аромати. Я вже готова скуштувати. М. Я навіть не знаю, як прокоментувати. Це наскільки ніжно, це є справжня райська насолода. Ніжнесенький, багато крему. Дуже смачно. Прямо фантастично. Один з найсмачніших тортів. Неперевершено. Просто неперевершено, друзі, фантастика коїться зі смаковими рецепторами. Щиро раджу, готуйте. Вам не сто, а двісті відсотків сподобається. Смачного!
Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково лишайтесь, підписуйтесь, ставте вподобайки, друзі, і, звичайно ж, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити наступних не менш цікавих рецептів, тому що скоро буде.